Про знайомий багатьом фільм «Людська багатоніжка три». Того, що тюремний бухгалтер на ім'я Дуайт Батлер показує начальнику в'язниці Біллу Боссу першу та другу частину фільму «Людська багатоніжка». Побачене не вражає божевільного боса. Він вважає ці фільми справжнісіньким безглуздям. Він зневажливо ображає Дуайта і відразу відволікається на свою секретарку Дейзі, яка намагається підтримати розмову. Бос регулярно знущається з Дейзі і змушує боятися себе. Після цього боса викликають до однієї з камер, щоб він розібрався з порушником спокою. Дуайт ув'язується за начальником і каже, що порівняно з іншими в'язницями С Ш А, їхня в'язниця має найбільшу плинність кадрів, рівень насильства та витрати на медичні послуги. Їм необхідно змінити ситуацію якнайскоріше, інакше губернатор звільнить їх. Вався із хірургами. Головний лікар теж не бачить перешкод для створення багатоніжки. Він пояснює, що ув'язнені харчуватимуться калом один одного, а необхідні вітаміни та мінеральні речовини зможуть отримувати за допомогою ін'єкцій. Після цих слів бос теж зацікавлюється ідеєю створення багатоніжки. Він визнає, що така процедура набагато витонченіша за вазектомію. Дуайт продумав усе до дрібниць. Замість перерізання колінних сухожиль він пропонує використовувати препарат, який тимчасово паралізує колінні суглоби. Для додаткового кріплення голови до сідниць можна використовувати шкіряні ремені, а коли ув'язнений відбуде свій термін, то його можна буде від'єднати від багатоніжки та відпустити на волю. На згадку про цю принизливу тортуру у в'язня залишаться лише шрами навколо рота і на сідницях. Том Сікс просить, щоб йому дозволили бути присутнім на одній із операцій. Лікар готовий узяти у в'язнів необхідні аналізи та розпочати операції. Бос вирішує спочатку показати ув'язненим обидві частини фільму «Людська багатоніжка», а потім оголосити злочинцям їх долю. Під час перегляду фільмів ув'язнені відчувають огиду та відмовляються це дивитися. У цей час до них приходить бос і оголошує, що незабаром усі злочинці стануть частиною багатоніжки. Ув'язнені жахаються і піднімають заколот. Вони женуться за начальником в'язниці. Бос та Дуайт закриваються у своєму офісі, а бос вистрибує у вікно. Спецназівці розправляються з кількома ув'язненими та придушують заколот. Злочинців саджають в камері, а бос бере гвинтівку з транквілізатором і методично присипляє кожного з них. Після цього нічого не тямлячих ув'язнених відводять у лікарню. Бос насолоджується перебігом подій. Дорогою до лікарні бос, Сікс і Дуайт проходять повз камеру ув'язненого, який за власним бажанням вживає в їжу екскременти. Бос стріляє в нього, бо не хоче, щоб хоч хтось добре почував себе в багатоніжці.
Губернатор. Він не розуміє, чому бос і Дуайт такі задоволені, і збирається їх звільнити. Однак бос відверто лестить губернатору і пропонує йому поглянути на багатоніжку, яка розташувалася у тюремному дворі. Від побаченого губернатор неймовірно здивований. Тоді Уайт починає пояснювати, як створення багатоніжки допоможе заощадити величезну кількість коштів на утримання ув'язнених. Бухгалтер упевнений, що ніхто зі злочинців, які відбули термін, більше ніколи не захоче пов'язувати своє життя з криміналом, щоб не повернутися до в'язниці і не стати частиною людино-зеківської багатоніжки, суджених на довічний термін та засуджених до страти. Незабаром бос, Дуайт і губернатор заходять до палати, де сидить ув'язнений, який уже відбув свій термін і тому від'єднаний від багатоніжки. Тепер він молиться і дякує босу за звільнення. Навколо його рота залишився шрам, який довічно нагадуватиме йому та оточуючим про його покарання. Губернатор з жахом опускається на кушетку. Він каже, що це порушення прав людини та суспільної моралі. На його думку, за таке можна засудити до страти. Губернатор заявляє, що з нього досить і швидко їде звідси. Дуайт сідає поряд з похмурим босом і розуміє, що тепер йому не жити. Начальник в'язниці притуляє дуло пістолету до своєї голови, але змінює наміри та спрямовує його на Дуайта. Тут у кімнату входить натхненний лікар. Він готовий розпочинати загальнонаціональну кампанію зі створення багатоніжок, але бос стріляє у нього. Поранений лікар падає на підлогу. За цей час губернатор встигає все добре обміркувати і повертається до в'язниці. Йому раптом починає подобатися людська багатоніжка. Губернатор навіть упевнений, що завдяки цьому відкриттю зможе стати президентом. Він хвалить боса з Дуайтом і йде. Дуайт нагадує, що то була саме його ідея. Бос вітає свого підлеглого, називає його генієм та обіймає. Але він не хоче, щоб слава дісталася Дуайту, тому позбавляється його. Бос роздягається догола, забирається на вежу і кричить, стоячи над людською багатоніжкою, насолоджуючись своїм тріумфом.